Зрадників за ґрати. За матеріалами Служби безпеки України двох злочинців, які співпрацювали із росіянами, ув'язнили. Одного терміном на 8 років, інший відбуватиме покарання довічно. Таке рішення стосовно колаборантів прийняли у львівських судах.
Найвищу міру покарання – довічне ув'язнення отримав громадянин України, мешканець обласного центру. Після повномасштабного вторгнення чоловіка завербували російські спецслужби. Зрадник наводив російські ракети на залізничні мости та заводи на Львівщині, а також передавав рашистам інформацію про локації сил оборони і стратегічних підприємств на заході України.
Він самостійно об'їжджав територію нашого регіону, територію області і фіксував місця розташування військових об'єктів та критичної інфраструктури. Він зазначав про технічний стан сил України, Збройних сил України та передавав всю актуальну інформацію, яку від нього вимагав ворог.
Ще одного поціновувача руського міра у Галицькому районному суді запроторили за ґрати на 8 років. Зрадник виявився бойовиком псевдореспублік ЛДНР. Чоловік переховувався від правоохоронців на Київщині.